Моє меню на день на 1093 кілокалорії. Харчуємося смачно, не моримо себе голодом і при цьому будемо худнути. Хто зі мною? Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Показала вам своє меню на день і починаємо приготування. На сніданок буде лінивий хачапурі. Беру одне яйце, трішки солі і взбиваю виделкою. Додаю 50 мл кефіру. І розпушувач. 50 грам кисломолочного сиру 5% жирності і переминаю виделкою. У мене вже розігрілася сковорідка, додаю краплинку олії і розмащую пензликом. А до суміші додаю 30 грам натертого сиру, а також 10 грам вівсяних висівок, в мене перемішані з 15 грамами цільнозернового борошна. І 20 грам нарізаної зелені цибулі. Дуже смачний сніданок і готується швидко. Все перемішую. І викладаю на сковорідку, розрівнюючи лопаткою. Буду смажити на невеликому вогні з двох сторін під кришкою. Також на сніданок у мене буде 60 грам огірка. Хачапурі заважив 200 грам.
І додаю ще 10 грам сметани, 15% жирності. Ось мій сніданок, ще буде кава з молоком. Сніданок вийшов на 423 кілокалорії. А на перекус приготую висівки вівсяні із ряжанкою. Беру 20 грам вівсяних висівок. У мене фірми Nordic. Додаю 200 мл ряжанки, у мене 4% жирності. Перемішую і залишаю хвилин на 15 на півгодини, щоб висівки набухли. Тоді додам 15 грам попередньо замоченого у теплій воді чорносливу і порізаного на шматочки, і 35 грам замороженої чорної смородини. Можна будь-які ягоди, які у вас є. Мій перекус вийшов на 247 кілокалорій. Продовження далі.